Самостійно батькам дуже важко зрозуміти, що у дитини є амбліопія, особливо у дуже маленьких дітей. Вітаю! Мене звати Пєшков Юрій Олександрович, я дитячий лікар-офтальмолог та офтальмохірург. Сьогодні на каналі Новий Зір поговоримо про амбліопію у дітей. Як і навіщо її лікувати, а також багато корисних порад. Про це все далі у відео. Амбліопія або ліниве око – офтальмологічне захворювання, якому притаманне стійке зниження гостроти зору одного чи обох очей і не піддається корекції за допомогою окулярів або контактних лінз. Фактично, це коли мозок не здатний одним чи двома очима бачити одиницю без видимих на те анатомічних причин. А що ж таке одиниця? Це коли при перевірці зору дитина бачить 10 з 10 рядків, тобто, грубо кажучи, 100%. Взагалі ми вчимося дивитися до 7 років, тобто зір дитини в 3 і в 6 років буде відрізнятися як і по гостроті, так і взагалі по можливості мозку взаємодіяти з очима. Сама по собі амбліопія – це лише констатація факту, що зір знижений, але зазвичай вона є наслідком інших порушень. Якщо вчасно не виявити і не усунути причину виникнення амбліопії, зір в людини залишиться на рівні, який вона має на даний момент, тобто на момент діагностики амбліопії, інколи навіть ще погіршується. Самостійно батькам дуже важко зрозуміти, що у дитини є амбліопія, особливо у дуже маленьких дітей. Інколи діти реагують дуже нервово чи агресивно, коли закривають око, що краще бачить, на відміну від закривання око, що гірше бачить. Навіть старші діти і дорослі не завжди розуміють різницю у зорі. Лікування амбліопії у дітей особливо дуже багато залежить не лише від віку дитини, коли діагностоване захворювання, а від і причини. 99% залежить від батьків і від самої дитини. Чому ми кажемо, що 99% залежить саме від батьків і дитини? Тому що задача лікаря лише діагностувати і назначити правильне лікування. Амбліопія лікується роками, інколи декілька років, тому доволі важливо, щоб батьки і дитина сумлінно виконували настанови лікаря і дотримувалися режиму лікування. Косокість і амбліопія можуть бути взаємними причинами і наслідками одне одного. Тобто може почати косити око, бо погано бачить, так і амбліопія може виникнути, бо око косить. Тут треба комплексний підхід в лікуванні з окулярами, хірургією і апаратним лікуванням. Якщо причина в астигматизмі чи гіперметропії, тобто далекозорості, коли в людини є плюси, Або в комбінації цих двох факторів використовується оптика, окуляри чи контактні лінзи. За потреби оклюзія. Оклюзія – це закривання одного або обох очей почергово для того, аби підвищити гостроту зору, також апаратне лікування. Додаткові причини потребують інших методів лікування, оскільки причиною обскураційної амбліопії може бути вроджена катаракта. Інколи ми застосовуємо у лікуванні краплі атропіну, якщо дитина не може носити оклюзію, тобто закривати око пов'язкою, оскільки дитина може бути просто дуже маленькою. Методів лікування багато, головне знайти причину амбліопії. Тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал і звертайтесь в Новий Зір. Ми обов'язково потурбуємось про зір вашої дитини. До зустрічі!